Ночами на ндіча чорні вертольоти вантажать щось конвоєм із, може, то на хімзаводі чи в обсерваторії десь шкурив.
Які люди в нашому болоті? Е, уточнення в їхньому болоті. Ці прекрасні люди підвищеної тверезості. Чимось допомогти?
Усе добре? Ти щось святкуєш?
Відколи це в зоні треба нагода, щоб трішки підлікуватися від радіації. Заліз не туди, куди треба, і ось виганяю рад... рад... радіонукліди поганою мітлою. Поганою – це не заради міцного слівця. Краще води з річки сьорбнути, ніж пойла місцевого частування.
Ну і пиздуй на Скадовськ.
А ти не підслуховуй.